Привіт, друзі! Цей тиждень приніс нам неймовірні, хвилюючі новини з Офісу Президента, Верховної Ради, Білого дому і бульвару Гордона. Як завжди, емоцій більше, ніж слів. Вперед читати заголовки тижня. Зеленський подарував Трампу ключку для гольфу, а той йому ключі. В такий спосіб Дональд Трамп порадив Зеленському шукати ключів від серця Владимира Путіна. Ну а Зеленський у відповідь порекомендував Трампу просто того відпиздити. Наші джерела на Банковій кажуть, що ідея спілкуватися за допомогою предметів належить Андрієві Єрмаку. Ну я ж пишу у телеграмі не реченнями, а емодзі, то чому б те саме не робити в реальному житті? Кажуть, порекомендував глава Офісу Президента. Від себе додамо, що спілкування за допомогою значків та символів дійсно дається Андрієві Єрмаку набагато краще, ніж словами через рот. Трамп похвалився Зеленському колекцією своїх кепок. Ця новина вийшла на сайті Бульвар Гордона в рубриці «Мода». І я не буду до цього нічого додавати, тому що краще вже не буде. Святослав Вакарчук отримав почесну відзнаку від президента. Нагородивши Святослава Вакарчука відзнакою «Національна легенда України», президент відзначив його унікальне історичне досягнення – складання мандату народного депутата двічі за одне життя. Передаючи нагороду, Володимир Зеленський поцікавився у Святослава Вакарчука, що ж мотивувало його на досягнення цього рекорду. Та не нравиться мені оце все. Ти сидиш, як дебіла кусок, і маслаєш оце все. В мене права рука втомлювалася, втомилася, ліва починала там щось маслати. Потім ліва втомлювалася, права трохи відпочила, права дальше. Розповів музикант про досвід своєї парламентської роботи. Цей жарт присвячується усім, хто проти своєї волі довідався подробиці інтимного життя Віті Розового. Стефанчук заявив, що трансляції засідань Верховної Ради відновлять у вересні. Ні, ну я розумію, що ви тут всі такі цинічні, скажете, що це нардепи просто вирішили трошки підрізати популярність своїм колегам Гончаренку і Железняку, які понабивали купу підписників в режимі прямого ефіру, розповідаючи, що там в парламенті відбувається. Або, наприклад, ще скажете, що це просто керівництво телеканалу «Рада» врешті усвідомило, що програє конкуренцію нардепам-блогерам. Але я думаю, що ви просто зачерствіли. Ви не усвідомлюєте, на який героїчний, відчайдушний крок ідуть народні депутати заради прозорості та демократії.
3,5 роки вони виживали виключно за рахунок того, що не було прямих трансляцій із Верховної Ради. І зараз вони готові голови на плаху покласти заради нас з вами, заради нашої поінформованості. Ну як їх не любити? Пане спікере, ходіть, спробую обійму. Верховна Рада не підтримала відсторонення Безуглої від засідань. Ну і логічно, бо хто ж буде дивитися відновлені трансляції з Верховної Ради, якщо там не буде Мар'яни Безуглої? Хто буде вражати людей? На кого люди приходитимуть дивитися це кіно? На Олексія Гончаренка? Ну я вас прошу. Там, де Олексій Гончаренко працює вихователем, Мар'яна Безугла є міністеркою освіти. Безугла, вона без Верховної Ради собі раду дасть. Вона може досягнути успіху в проєкті підпільного стендапу «Королі крінжу». Може, як і собі, діагностувати людям синдром Аспергера за серіалом «Міст». Може відновити телепрограму В'ячеслава Піховшека «П'ятий кут» під назвою «П'ятий кут без угла». А Верховна Рада без Безуглої – це що? Це як кава без кофеїну, як кола без цукру, як секс без оргазму, як Зеленський без Єрмака, як Олексій Гончаренко без трансляції на два телефони. Вам що, мало що у Верховній Раді вже й Киви немає? Зеленський прокоментував проведення виборів в Україні. Я був би задоволений, якби вони вже були. Та я вам так скажу, я би теж був задоволений, якби вибори вже були, якби у мене рейтинг довіри падав третій місяць підряд. Єрмак запропонував Зеленському реформувати Офіс Президента. Суттєву кількість посад отримають військові та ветерани. Нарешті Андрій Єрмак зміг придумати реформу, через яку люди не будуть виходити на вулиці з картонками і через яку навіть не зросте рівень несприйняття Єрмака у суспільстві. Несподівано виявилося, що для цього главі Офісу Президента неймовірно і неочікувано всього лише доводиться займатися Офісом Президента. Українці найчастіше вважають, що на заваді щасливому майбутньому країни в ЄС стоїть корупція. І що нам показує це нове соцопитування від КМІС? Воно показує нам, що у нашої влади знову проблеми з комунікацією, бо вже більше місяця минуло відтоді, як Юлія Свириденко, наша прем'єр-міністерка, запевнила, проблема корупції в Україні перебільшена, але уряд не спромігся донести це Євангеліє від Юлії до людей.
І людина, яка в Кабміні відповідає за комунікацію, має бути суворо покарана. Бо де ж газети із благою вістю від прем'єрки по усіх поштових скриньках? Чому флаєри з цитатою Юлії Свириденко не роздають на вулицях? Чому на кожному інформаційному сайті не спливає реклама з текстом «Корупція в Україні перебільшена»? Де борди по вулицях з потужними цитатами? От тому люди і не знають, і продовжують говорити дурниці у соцопитуваннях. І до міжнародних новин. Президент Угорщини видалив згадку про Росію з допису про обстріл Мукачева. У першій версії допису Тамаш Шуйок вказав, що Закарпаття атакувала Росія, а потім відредагував повідомлення. За тлумаченням цієї ситуації звернімося до книги вічних мудростей «Пригод бравого вояка Швейка». Одне слово «мадяри голота», закінчив старий сапер Водічка, на що Швейк зауважив. Інший мадяр і не винен, що він мадяр. Як це не винен, схвилювався Водічка. Кожен винен, дурне говориш. Амінь. Ось і всі благі і не дуже вісті за цей тиждень. Підписуйтеся на канал ProUA і на мій особистий канал MokRec, щоб ми точно із вами побачилися наступного тижня. До зустрічі і слава Україні!